Друзі, всім привіт! Вітаю вас! Сьогодні з вами будемо варити згущенку. Поділюсь, покажу всі нюанси її приготування. У мене вже є на каналі коротке відео шортс, але сьогодні для вас записую спеціально велике відео. Воно коротеньке, але в зручному форматі можна подивитися, написати свої коментарі. Отож, давайте разом готувати. Друзі, сьогодні я готую відразу 6 банок згущенки, тому що свята новорічне незабаром. Буду робити відразу багато. В мене тут є така каструля 10 літрів. В мене так от може поміститися 6 банок, не більше, тому що щоб вони в нас не були ось так, наприклад, дуже близько одна до одної. Бо ми з вами робимо все, щоб наша згущенка ні в якому разі не зірвалася. Ставлю каструлю на плиту і заливаю холодною звичайною водою. У нас покриває водичка нашу згущенку, бачите, на півпальця в мене приблизно десь 4 см, не менше, друзі. Це обов'язково, щоб наша згущенка повністю завжди була у воді. Тепер включаю вогонь і зачекаємо, коли в нас з вами водичка закипить. Водичка закипає. Тепер я роблю вогонь на середній і засікаю 4 годинки, щоб вона в нас вийшла гарна та густа. Зараз з вами подивимося. В мене пройшло 45 хвилин з моменту закипання. Бачите, водичка вже гарненько підвикипіла. Тепер беру чайник, тут в мене окроп, і підливаю просто водичку. Ось так. І все. Варимо далі. Ну що ж, нарешті пройшло 4 години в мене. Я за цей час 5 разів підливала воду. Тепер я виключаю вогонь і даю повністю остигнути згущенці прямо у цій воді. Коли вода буде ледь тепленька, я вже зможу її доставати, і вона в нас буде готова до використання. Баночки мої вже остигли. Зараз одну з вами відкриваємо, подивимося, що в нас там вийшло. І ось така краса, друзі, у нас виходить. Тільки подивіться на цей колір. Тож, друзі, як ви бачите, тут нічого складного немає. Головне дотримуватись всіх правил, і у вас все обов'язково вийде. Отож, готуйте, пишіть ваші враження в коментарях і до нових зустрічей. Бувайте!